Тим не менше, питання, чи є ризики таких аварій далі? Тобто у нас ще, в принципі, залишається цей сезон опалювальний, ця зима, і, ну, обстріли продовжуються. Чи є ризики таких системних аварій, які опосередковано пов'язані з обстрілами?
Да, такі ризики є, вони навіть є і не під час опалювального сезону. Ми можемо там згадати і літо 24-го року. Ну, тоді і обстріли були, але були також і, ну, висока аварійність на об'єктах енергетичних. І я думаю, що це може продовжуватися. Ну, від цього ми не застраховані. Від цього насправді ніхто не застрахований. Навіть на європейській енергосистемі, десь там Португалія, Іспанія теж були такі системні аварії. У американців теж є системні аварії, масові знеструмлення. Від цього ніхто не застрахований. Але тут питання, як на це можна швидко реагувати, що можна зробити, щоб цього не було.
Погода впливає на цю аварійність? Тобто, якщо аномальний холод чи аномальна жара, воно має якийсь вплив?
Да, погода впливає, і зараз фактично погода впливає на додаткове споживання електроенергії, на додаткове навантаження на енергосистему. І аномальна спека аналогічна. Мабуть, звичайно, холод гірше, але, ну, знаєте, коли, я ж кажу знову, літо 24-го, плюс 40 спека, ну, тоді відключення теж якось переносилося не дуже. І тоді я теж, до речі, так помітила таку паралель, що люди реагують і зараз, ну, дуже негативно на відключення, просто у всіх там зносить дах. І от тоді теж був такий піковий момент, що здавалося, що просто, ну, суспільство вибухає від